Привіт, друзі! Вітаю на каналі Моя смачна кухня. Сьогодні хочу переробити та закрити на зиму ось такі чудові персики. Персики вже активно дозрівають, тому почнемо. Сьогодні хочу зробити персикове мохіто та солодке варення із персиків. Розпочнемо із мохіто. Я не закриваю його із косточками. Персики розрізаю навпіл і розділяю на долючки, косточки виймаю. З косточками закривати не крепко треба. По-перше, їх тоді довше треба парити, тому що я не стерилізую, а саме пару компоти свої. І коли вони зберігаються, то зберігати із косточкою довго не потрібно. А коли без косточки, то може стояти і довше, і рік, і два. До мохіто я буду додавати лимон. Лимон нарізаю кружельцятами, кидаю десь по півтори дольки у кожну баночку. По одній дольці такий великий, і там дві менших дольки осталося, я їх розріжу навпопіл і ще по пів долючки додам. І також буду додавати по невеликій кількості м'яти. Не по великій такій гілочці, а по пару листочків просто для аромату. Але додаю зразу. Тим часом, поки я персики готую, ставлю на плиту кип'ятити воду. З розрахунку десь 2,5 літри на 3-літрову банку, ну бо частину в банці займають персики. Все це гарно заливаю кип'ятком, накриваю кришками і оставляю паритися десь до півгодини, щоб банка так добре-добре, можна сказати, остила. Щоб вже там в рушничку взяв і вона не була така гаряча, щоб потім її зливати. Тоді вони добре пропаряться. Тому що парити я їх буду лише один раз. Тут уже вони добре схололи. Я надіваю ось таку, можна сказати, решіточку на банку. І назад оце все, цей всей компот зливаю назад у каструлю. З усіх так банок роблю. Бачите, що вже він трошки настоявся, робиться такого розуватого кольору. З такою насадкою, до речі, дуже зручно. І додаю, коли вже всі банки пусті, додаю цукор. Я завжди цукру додаю в усі компоти з розрахунку 2 стакани на одну 3-літрову банку. І знов це все відправляю на вогонь. І коли воно цукор розстав, воно добре закипіло, крутим кип'ятком знову заливаю свій компот, своє мохіто. І тепер уже буду закручувати ці банки.
Цей компот дуже смачний. Попробуйте колись, хто не пробував, в кого є персики. Як варіант, дуже смачний. М'яти небагато, але вона дає свій аромат. Лимона також трошки небагато, він такий і солодкий, і кислинка. Дуже смачно. Тепер переходимо до варення. Я відміряла 2 кг персиків. Тут їх вже можна брати всяких, і переспівших, і прим'ятих, без різниці. Нарізаємо таким довільним кубиком, косточку відкладаємо. Потім я сюди буду додавати цукор. Цукру беру з розрахунку на 1 кг персиків 600 г цукру. Я беру кілограм 200 цукру, тому що в мене 2 кг персиків. Трошечки його оставляю в сторону, перемішую, відставляю в сторону, щоб цукор, отак, бачите, трошки розтаяв. А потім це все відправляю на вогонь. Варити я його буду 20 хвилин. Як після того, як закипить. 20 хвилин помішуємо, щоб воно не пригоріло. Коли пройшло 20 хвилин, потрібно зняти оцю білу пінку. Отак гарненько її знімаємо. І після того додаємо 1 чайну ложку лимонної кислоти, 1 чайну ложку на 2 кг персиків. І все. Кипить іще 5 хвилин після того, як додали лимонну кислоту, і розкидаємо в банки. Таке варення дуже смачне. Воно підходить і до млинців, і до оладків, а також його можна використовувати для тортів, наприклад, як пропитку, і самі персики розкладати між слоями. Дуже смачно. Або так, як у дитинстві, намазати скибку батона маслом і поверх налити персиковим варенням. То це зовсім смачно. Тут показалось мені, що ще можна трошечки в баночку долити. І все, і буду закатувати. Баночки я потім і мохіто, і це варення перевертаю і добре-добре закутую. Закутую я тому, що я не стерилізую, то я хочу, щоб вони так довго-довго ще були теплі. Але якось, слава Богу, ніколи мене цей спосіб не підводив. Все в мене добре стоїть, тому що я стерилізувати якось не. І ось така краса в мене получилася. 4 баночки мохіто, але я потім, пізніше, коли ще достигнуть персики, я ще буду закривати. І 5 баночок півлітрових получилося варення. Дякую, що були зі мною. Всім смачного!